Юрій Сивуха. Но греки, як спалили Трою, зробили з неї скирту гною. То й наші легені не гірші. Всяк, прочитавши тії вірші, у фуру стали запихать не сало, кнедлики й ковбаси, а FPV й боєприпаси, щоб трясцю ворогу подать. Доїхали десь манівцями, якимись хитрими шляхами. Трусить той груз не слід було. Відкрили тихо двері ззаду, без тулумбасів і параду, від дронів небо загуло. І так вони повилітали, їх там, як мух у спеку стало. І стали дружно геть кружлять на вражі голови лукаві, круками смерті налітали, і стали їх на шмаття рвать. І як ахейці із коняки, все перли дрони небораки місити в гній ворожу рать. І їхня лють давалась в знаки, натерли перцем оркам сраки, що чиста Божа благодать. Слава Малюку Василю Васильовичу! Слава всім малятам! Слава силам оборони! Слава Україні!